Надтиха міні-мийка високого тиску K-Silent в чорному кольорі – це лімітована серія з нагоди 90-річчя компанії Керхер. Комплектація даного апарата: струменева трубка Vario Power, що регулюється, має тиск від 20 до 130 бар. Фреза для стійкого забруднення із потужним обертовим струменем ідеально для видалення навіть найскладніших забруднень. Пістолет G120, шланг високого тиску 6 метрів, Premium Flex.
Тут просто недостатньо води, бо грязьова мало води.
Насадка EcoBooster підвищує ефективність очищення на 50% у порівнянні з плоским струменем, економлячи енергію та воду.
Поняла?
М'яка щітка низького тиску підходить для миття делікатних поверхонь. Пінна насадка 0,3 літри та автошампунь пів літри йде також в комплекті з даним апаратом. Продуктивність даного апарата 420 літрів за годину. Споживана потужність 1,8 кВт.